Будь ласка, включіть мікрофон Віталію Хомутинніку.
Дякую. Олександр Володимирович, дякую вам за те, що вже я як голова комітету не, не доповідаю, не співдоповідаю, а маю записуватись на, на окрему таку думку. Це прогрес парламентаризму. Я хочу від комітету сказати те, що ми розглядали даний законопроект. І є ще один законопроект сорок два дев'яносто шість нашої колеги Оксани Продан. Він, він поєднує ці питання і розширює ще питання, які пов'язані не тільки з малим бізнесом та середнім, а регулює і інші податкові норми в зоні, де проводиться антитерористична операція. Тому треба якось чи об'єднати ці два законопроекти, чи, чи долучити авторство Оксани Продан і на другому читанні об'єднати і ті, і інші норми, тому що вони обидві корисні. Дякую.